Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Шквальний вітер і дощ за кілька хвилин наробили біди у Луцьку. Вижив після вибуху двох мін. Масажист з Луцька ледь не загинув на Луганщині. На Волині за три тисячі доларів робили з ухилянта багатодітного батька. Росіяни влаштували обстріл Запорізької області. Внаслідок атаки загинув чоловік, ще четверо людей поранені. Окупанти поцілили у Приморськ, Воздвиженку, Малу Токмачку, Оріхово та Преображенку. Також пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки. В Оріховому повністю зруйновані два приватні будинки, пошкоджені два п'ятиповерхових та тридцять приватних будинків. Попередньо жертв і постраждалих немає. Після нічної атаки у Хмельницькому евакуювали мешканців однієї з вулиць. Все через залишки однієї з ракет, які впали біля приватного будинку. Нагадаю, вночі окупанти намагалися поцілити у військовий аеродром на Хмельниччині. Випущені росіянами ракети збили сили П П О. А в Херсоні сьогодні окупаційні війська прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству. Били по цивільних працівниках, які забезпечують життєдіяльність міста. Загинули двоє чоловіків, ще четверо людей поранені, їх забрали у лікарню. Гучно сьогодні було в окупованому Генічеську. Прилетіло, кажуть, по території колишнього винзаводу, де була база Росгвардії. Також вдарили в район Генічеської гірки, де базувався чеченський підрозділ «Ахмат». Окупанти розглядають сценарій відходу з Криму. Йдеться і про військове командування та представників окупаційних адміністрацій. Значна їх частина свої сім'ї та активи вже вивезли. Представник ГУР Міноборони Андрій Йосов зауважив, дивлячись на траншеї, які росіяни облаштовують на півострові, можна помітити, що значна частина розташована далеко від межі з материковою частиною України. Волинь оплакує героїв. Чергова сумна звістка про смерть захисника України надійшла у Володимирську громаду. У зоні бойових дій на Харківщині загинув володимирчанин Сергій Циба. Життя штаб-сержанта обірвалось на тридцять шостому році життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого.
На війні під час виконання бойових завдань обірвалося життя чотирьох лучан – Вадима Войтовича, Олександра Гайдука, Олександра Маєвського та Антона Пустовіта. двадцятидвохрічний рядовий Вадим Войтович загинув дев'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Також дев'ятнадцятого червня поліг у бою двадцятивосьмирічний лучанин матрос Антон Пустовіт. Останній бій прийняв на Запоріжжі. Не дожив до свого тридцятивосьмиріччя Олександр Маєвський, який загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Старший солдат Олександр Гайдук загинув ще двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Миколаївщині. Наші співчуття рідним і близьким загиблих. Шквальний вітер і дощ у Луцьку наробили біди. Усього кілька хвилин негоди, а наслідки у кількох районах міста. Поблизу лялькового театру дерево впало на машину. Вона отримала незначні пошкодження. Неподалік на вулиці Богдана Хмельницького на тротуар повалило велике дерево, а біля школи номер один через негоду упав дорожній знак. З багатоповерхівки на вулиці Коперника зірвало дах. Він відлетів до сусідніх будинків. В одній квартирі пошкоджений балкон, але, на щастя, обійшлось без жертв. На центральній площі повалило інсталяцію «Я люблю Луцьк». Відповідне відео опублікували в соцмережах. Встояли лише літери «Я» та «Ц». В районі Львівської вітер пообривав лінії електропередач. На вулиці Клима Савура дерево впало на електроопору. Уся вулиця залишилась без світла.
Може ж порвало, е, стовба он повалило, воно збило. І того, того нарушило.
Це по всій вулиці немає світла?
По всій.
Як повідомили в обленерго, негода спричинила аварійні відключення на кількох вулицях Луцька. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Він отримав надважкі поранення, переніс десяток операцій і навіть втратив деякі органи. Лікарі не були впевнені, що їхній колега за фахом масажист, а на війні бойовий медик Олександр Киця виживе. А він вірив, бо хотів жити, і його віра справді творить дива. Нещодавно, ставши на ноги, він готується повернутися на роботу. Про боротьбу за життя і віру в псалом, який завжди був біля серця. Далі у сюжеті. Олександр Киця – масажист, двадцять п'ять років працює у Волинській обласній клінічній лікарні. Колись сам мав важких пацієнтів і власноруч допомагав людям повернутися до повноцінного життя. Але війна змусила його взяти до рук зброю. Повістку отримав на роботі.
Був просто робочий день, середа, мені принесли, вручили повістку.
Все, в четвер я був на комісії, а в п'ятницю я вже їхав в учбовий центр.
Та в навчальному центрі сказали, що всю свою медичну практику на війні Олександр може забути. За місяць чоловік здобув кваліфікацію військового лікаря.
Все по-новому. Бо це ти мусиш надати першу медичну допомогу не в стерильних умовах, а коли біля тебе все взривається, летять кулі.
дев'ятого травня його взвод виїхав у Лисичанськ, а вже через добу ворог вдарив туди авіацією. Згодом взяли в оточення цілу роту. Троє із п'ятьох медиків отримали поранення. На сотню людей лишилися лише двоє – Олександр і його колега. Вже тридцять першого травня біля Тошківки лучанин отримав важкі поранення.
Ну, біля мене взірвалися дві міни. Я відразу перестав рухати ногами.
Поки чекав евакуації, рятував себе сам.
Потім біля мене взірвалась друга міна. Ну, відверто я думав, що вже я там, ну, це не, нічого хорошого не віщувало. Тут після одної міни не виживають, а тут дві міни.
Коли Олександр збирався на війну, ніяк не міг знайти стрічки з дев'яностим псалмом. До нього зазвичай звертаються у тяжкі часи, тому він вважається заступницьким. Сашко знав, що це дуже сильна і помічна молитва. Перед самим відправленням на фронт зайшов у церкву в Кропивницькому поставити свічку, і там псалом йому подарувала свічниця, побажавши повернутися живим. З того часу стрічка з молитвою завжди була біля його серця.
Я носив спочатку дей проскурки в кітелі на рукаві. От. А перед пораненням переклав його в паспорт і сховав за бронежилет, бо була, ну, напевно, якась була, була відчуття, що може щось статися. Бо ж, відповідно, з поранених зрізають всю одежу, і ніхто там не розбирається, що по карманах було. В основному забирають той карман, де зберігаються документи.
Після поранення Сашка евакуювали спочатку в Лисичанськ, потім у Бахмут, звідти в Дніпро і в Київ. І лише в серпні його ще дуже важкого привезли у Луцьк, у Волинську обласну лікарню.
Олександр отримав політравму, множинне осколкове поранення з враженням легень, грудної клітки, з гемопневмотораксом, ушкодженням органів живота, ушкодженням печінки, ушкодженням нирки, ушкодженням кишківника. І крім того, металічні відламки, осколки попали в хребет, грудний відділ хребет і кістки тазу. Тобто це він мав масивну кровотечу і політравму.
З десяток операцій боротьба за життя тривала довго. Ставати з візка і ходити Олександр почав в Луцьку.
Я і, і весь колектив, ми підтримували Олександра як могли.
Старалися зробити для нього такі умови реабілітації, лікування в періоді, коли він до нас повернувся з фронту, максимально для нього комфортні.
Коли Олександр став потрохи набиратися сил, пішов на реабілітацію. А дослівно це означає повернення можливостей повноцінно жити після наслідків отриманих травм. З ним займаються професійні тренери.
На минулому тижні були важкі.
Права кість, ліва кість.
Зараз так. Зараз вже трошки звикаю.
Ліва кість. Ліва.
У цьому медичному центрі він уже вдруге. За останні два тижні ерготерапевтка відзначає суттєві позитивні результати.
Олександр прийшов і каже: ну, Ірин, я хочу ходити, я хочу самообслуговуватися, я хочу бути незалежним від оточуючих. Я хочу вдягатися, я хочу пересуватися, я хочу гуляти. Це була наша основна ціль е, першої реабілітації.
Після завершення реабілітації Олександр планує повернутися на роботу у своє лікарняне фізіотерапевтичне відділення.
А що буду вдома робити? Вдома дурні думки в голову лізуть. А так буду між людьми хоч трошки.
Поки що на легшу роботу, бо масажувати ще не може, але запевняє, це тимчасово, бо без професії себе не уявляє. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал. Інструктор зі США тренує прикордонників на Волині. Проведення контрдиверсійної роботи, ведення протидесантних операцій, опанування тактики малих штурмових груп, планування бойових завдань і удосконалення навичок тактичної медицини – основне, чого іноземний фахівець учить прикордонників Волинського загону. Власним бойовим досвідом та уміннями американець ділитиметься з прикордонниками впродовж кількох тижнів. За цей час планує підготувати за стандартами країн НАТО якомога більше бійців. Виготовили документи для ста сорока двох ухилянтів, яких зробили багатодітними батьками. За даними слідства, двадцятисемирічна жителька Луцька та її двадцятивосьмирічний раніше судимий спільник підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито народилися за кордоном у країнах Євросоюзу. З підробленими документами, як батьки трьох неповнолітніх дітей, їхні клієнти виїжджали з України. Коштували такі послуги до трьох тисяч доларів США. Усього ними скористалися сто сорок двоє ухилянтів. Обвинувачені перебувають під домашнім арештом.
Відсьогодні лучани зможуть відстежувати якість повітря на своєму смартфоні, а також встановити моніторингову станцію у себе за вікном. Чим особлива ця станція, як її отримати і чи потрібно за неї платити, далі розкажемо. Такий вигляд має станція, яка від сьогодні перевірятиме, чи чисте в Луцьку повітря. Обласний центр Волині став одинадцятим містом, в якому запрацює такий прилад. Його унікальність в тому, що визначає рівень забрудненості повітря у реальному часі. Мова про дрібнодисперсний пил.
Пил діаметром один мікрометр. В нас в попередній станції вимірювали лише розміри твердих частинок два і п'ять і десять. У нас не було таких дуже дрібних частинок. Ці станції дадуть нам більш об'єктивну картину по якісному стану атмосферного повітря на території і міста, і загалом територіальної нашої громади.
Таку станцію безкоштовно може отримати кожен житель Луцької громади. Для цього потрібно лише відправити заявку на сайт.
Сайт Лун Місто, там є Google форма про отримання станції, там є пункти, де ви хочете встановлювати, про себе трохи розказати.
Якщо ваша локація підійде розробникам, ви отримаєте станцію, а також інструкцію по її роботі. Прилад кріпиться до віконної рами і підключається до Wi-Fi, що, власне, дозволить висвітлити дані про стан повітря на мапі.
Покази цієї станції можна подивитися на інтерактивній карті, де показані сам індекс якості повітря, який розраховується з групи дрібнодисперсного пилу саме пі ем два і п'ять.
Станція працює за шкалою. Показники від нуля до десяти вказують на чисте повітря, від десяти до п'ятдесяти – на помірне, а від п'ятдесяти і вище – на забруднене.
Але треба розуміти, якщо це, наприклад, покази однієї станції, ми, звичайно, стараємося швидко скомунікувати, зрозуміти причину. Якщо це, звичайно, вся сітка так покрита такими високими показами, то це є достатньо суттєвим варіантом того, щоб там не провітрювати поміщення, так, старатися не виходити саме на вулицю.
З повітрям ви не зробите нічого, єдине, що можна, це уберегтися. Це не виходити з будинку, позакривати вікна, позакривати двері і дивитися, спостерігати, коли або пройде дощ, або коли вітер, ця хмара пройде, коли повітря нормалізується.
Нова система контролю якості повітря дасть можливість виявляти в місті найбільш завантажені автомобілями місця.
Крім того, тут важливо і є ще одна зараз складова, яка масово характерна для нашої громади в зв'язку з тим, що ми приєднали населені пункти сільської місцевості, це паління трави.
Серед умов встановлення – відсутність сітки на вікні, наявність розетки поблизу вікна, Wi-Fi та сучасний гаджет. У пріоритеті встановлення станції у Луцьку на тридцять третьому та сороковому мікрорайонах. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Ранкова пожежа у Луцьку: врятували двох дорослих і дитину. Стали вигадливішими, шахраї почали використовувати нові схеми. На дитячій залізниці у Луцьку замінюють вікна у вагонах. У вагонах дитячої залізниці у Луцьку почали замінювати вікна. Замість дощок тепер скло. Нагадаю, впродовж останніх років увесь комплекс перебуває у занедбаному стані. Адже у дві тисячі двадцятому році Укрзалізниця заявила про закриття дитячої залізниці. Однак Луцька міська рада зголосилася взяти її на баланс міста. А нещодавно повідомили, що ведуть перемовини про передачу майна. Щоправда, до заміни вікон у вагонах переконують непричетні, адже поки рішення про передачу немає. Розпочати будь-які роботи не можуть.
Луцька міська рада хоче швидше забрати цей об'єкт, комплекс цілий у свою власність для того, щоб поки літо, то виконати роботи по благоустрою, тому що там, ну ви бачили, в якому стані знаходиться зараз і, і вагони, і полотно, і все інше. Поки літо, то найкраща пора для того, щоб виконувати роботи по благоустрою. Ми готові їх робити, так само ремонтувати приміщення. Всі необхідні нормативні документи, які треба по закону від Луцької міської ради, там згоду на прийняття, все це вже зроблено.
Привести вікна вагонів до ладу вирішили саме в Укрзалізниці.
Наразі весь майновий комплекс Луцьку дитячу залізницю, включно з рухомим складом, будівлями, колії, перебуває на балансі філії Центр будівельно-монтажних робіт, експлуатації будівель і споруд БМЕС Укрзалізниці. І ця філія до моменту рішення Кабміну про передачу дитячої залізниці на баланс Луцької міської ради опікується майном дитячої. Наразі мінімально підтримують якби працівники філії, щоб там майно, щоб воно остаточно не прийшло у непридатність, тому якби мінімально там підтримують, слідкують.
Для того, аби дитяча залізниця у Луцьку врешті перейшла на баланс міста, потрібне лише відповідне рішення Кабінету міністрів. Вогнеборці врятували двох дорослих і дитину. Сьогодні вранці у Луцьку на проспекті Соборності трапилась пожежа. Повідомлення про загоряння електрощитової на другому поверсі багатоповерхівки надійшло до служби сто один о сьомій сорок сім. Вогнеборці, які виїхали за викликом на місце події, організували евакуацію людей з верхніх поверхів. Врятували двох дорослих та одну дитину. Пожежу ліквідували, людей оглянули лікарі карети швидкої допомоги.
Кількість шахрайств на просторах інтернету не меншає. Більше того, шахраї стають вигадливішими, придумують нові схеми, як втертися у довіру до своєї жертви. Однак найпопулярнішими все ж залишаються старі, здавалось б, давно відомі усім способи. Це звичайний дзвінок, нібито від працівників банку або купівля чи продаж товарів в інтернеті. Як зрозуміти, що з вами спілкується зловмисник, у наступному сюжеті.
Волинянка добровільно віддала свої заощадження шахраям. п'ятдесятирічна жителька Горохівщини просто отримала повідомлення від приятельки із проханням позичити гроші і без роздумів переказала на вказану картку три тисячі гривень. Як виявилося, сторінку її товаришки зламали шахраї, а інциденту можна було уникнути, якби вона просто зателефонувала товаришці.
Це лише один випадок. Загалом же в області із початку року таких більше сотні. Люди, на жаль, занадто довірливі, а шахраї стають розумнішими і знаходять нові схеми. Та найпопулярніші нині – це фішинг і так званий вішинг.
Це телефонне шахрайство, пов'язане з типовим для нинішнього часу дзвінком від Служби безпеки якогось певного банку, в якому там людині або пропонують для врятування його коштів, які знаходяться на його картках, скинути ці кошти тимчасово на якийсь безпечний умовно рахунок.
Аферисти телефонують із номерів, максимально схожих до тих, що використовують банки. Фішингові посилання – це поширений спосіб шахрайства при купівлі чи продажу товарів. Люди переходять за посиланням і самотужки вводять дані своїх карток.
Після чого зазвичай вискакує повідомлення «Вибачте, сталася помилка». Або там «Оплата проведена, очікуйте на надходження коштів». А з цього моменту шахраї отримують всі необхідні дані для авторизації в додатку мобільного банкінгу.
І хоча шахраїв знайти можливо, процес пошуку важкий та довготривалий.
Всі дані, які про проходження коштів по банківських рахунках, вони, згідно закону України про банки та банківську діяльність, вони є банківською таємницею. А отже, фінансові установи не дуже охоче надають інформацію працівникам поліції.
Попередити шахрайство набагато легше, аніж потім шукати афериста.
Зауважте, працівники банку ніколи не проситимуть у вас пароль від вашого мобільного банкінгу, а за потреби запросять вас у відділення. Тож перше правило, якого треба дотримуватися, аби не натрапити на шахраїв, це не надавати особисті дані своїх карток.
Без отримання доступу до вашого онлайн-банкінгу вони не можуть підготувати платіжне доручення від вашого імені.
Якщо ж ви плануєте купувати товар в інтернеті, то перед тим, як переказати гроші на картку, перевірте її. Зробити це можна із допомогою телеграм-боту StopFraud, обравши пункт «Пошук шахрая».
Пропонують ввести номер банківської карти, номер телефону або айбан Якщо ви підозрюєте, що вас хочуть ошукати.
Звісно, відсутність картки в базі шахраїв ще не означає, що вона безпечна, адже аферисти створюють безліч рахунків. Якщо ж ви таки натрапили на зловмисника, то з допомогою цього ж бота зможете повідомити про шахрая, аби надалі він не наживався на інших. І обов'язково звертайтеся до поліції. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Злетів у кювет та перекинувся. Автопригода трапилась вчора поблизу села Лище Луцького району. Автомобіль «Ауді», яким керував тридцятишестирічний лучанин, злетів у кювет. Транспортний засіб перекинувся через дах. Унаслідок аварії постраждали водій та шістнадцятирічний пасажир легковика. Хлопець не госпіталізовувався, водій у лікарні. Цього ж дня у селі Боратин на автомобілі «Форд» у кювет з'їхав тридцятитрьохрічний житель Луцька. Легковик також перекинувся. Водій транспортного засобу отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Перевозив боєприпаси. Поліцейські вилучили у ковельчанина вибухонебезпечні предмети. Учора, двадцять третього червня, в рамках реалізації оперативної інформації на стаціонарному посту поліції поблизу села Оконськ правоохоронці зупинили автомобіль «Рено Трафік». За кермом транспортного засобу перебував п'ятдесятирічний житель Ковеля, який періодично перевозить вантажі на схід країни. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили у багажному відділенні сім артилерійських снарядів калібру тридцять міліметрів. Небезпечні предмети вилучили. Чоловікові світить до семи років тюрми. Досудове розслідування триває. На дворі літо, а у піаністів «Шопенівська весна». Міжнародний конкурс, заснований шість років тому у Луцьку, вперше виїжджає за межі України. Через безпекову ситуацію «Шопенівська весна» цьогоріч відбудеться у Польщі наприкінці червня. Днями українські його учасники дали концерт у Луцьку в рідній музичній школі, що носить ім'я славетного польського композитора. Бачила талановиту молодь і наша знімальна група.
Дар'ї тільки тринадцять років, втім вісім з них вона займається музикою. Саме Луцька музична школа колись підштовхнула її на доленосне рішення – піти вчитися на фортепіано. Розповідає, музику полюбила з самого маличку.
В дитинстві я їхала з татом в машині і почула, як грають в цій школі, і вирішила прийти, ну, прийти сюди навчатися. Спочатку я думала між фортепіано і між скрипкою, просто мені дуже подобається, як воно звучить.
У Луцькій музичній школі номер один імені Фридерика Шопена особливий концерт. Така собі розминка, адже його учасники показували номери, з якими поїдуть на міжнародний конкурс «Шопенівська весна» до Польщі. Конкурс український, започаткований ще в дві тисячі сімнадцятому році у Луцьку. Відбувається раз на два роки. Попередній був у дві тисячі двадцять першому році і вже тоді проходив по-особливому – дистанційно, через епідемію коронавірусу.
Цьогорічну шопенівську весну взагалі вирішили провести за кордоном, на батьківщині славетного композитора.
Цьогоріч ми попросились до наших колег, до наших партнерів, аби вони стали співорганізаторами. Це музична школа першого-другого ступеню імені Ванди Косакової в Саноку.
До Польщі поїдуть близько п'ятдесяти українських піаністів. Всього ж зареєструвалися шістдесят учасників. Протягом трьох днів з двадцять сьомого по двадцять дев'яте червня музикантів оцінюватиме професійне журі, у складі якого визнані віртуози України та Європи. Переможець Шопенівської весни отримає цінний приз. Що саме це буде – солідна грошова сума, корисна техніка чи ще щось – наразі невідомо. Також доброю традицією конкурсу стало нагородження наймолодших учасників.
Щороку ми відзначаємо наймолодших учасників конкурсу. Вони отримують такого великого, гарного, м'якого подарунка. І повірте, один був такий випадок, коли дитина просиділа весь гала-концерт і прослухала і зрозуміла, що вона не лауреат. Це були такі величезні сльози, лилися з очей. Но коли її викликали на сцену, і я там ще щось говорила тій дитині, но вона побачила цю іграшку, <laughs> це так було, ну, от приємно, знаєте, що от дитині зробили, принесли таку якусь от приємність.
Учасники розповіли нам, чому обрали гру на фортепіано.
Тому що в мене бабуся викладала в у культосвітньому училищі. Взагалі, загалом я спочатку хотіла поступати на барабани, <laughs> але пішла на фортепіано і до сих пір займаюся.
Мама, моя мама також займалася музикою, запропонувала, і мені сподобалось.
Звичайно, вони мені купили фортепіано, вони мене постійно, <laughs> якщо, наприклад, не хочу грати, вони кажуть: ну дивись, ти ж сама вирішила, то якщо хочеш щось чогось добитися, йди вперед і не здавайся.
Серед учасників найбільше дітей до дванадцяти років. Через такий юний вік вони менше хвилюються і краще справляються на конкурсах. Але попри це, кажуть діти, наставники їх не шкодують.
Я займаюся <laughs> шість разів на тиждень, а в музичній школі три-чотири.
І навіть мрії у юних піаністів масштабні і дорослі.
Обожнюю Шопена, подобаються твори Бетховена. На майбутнє мрію зіграти ще концерт Едварда Гріга.
Цікава деталь. Частина учасників конкурсу – діти, які через війну виїхали за кордон. Організатори конкурсу зізнаються, переїзд Шопенівської весни у Польщу неабияк потішив вимушених переселенців.
У нас є заявлені дітки в конкурсі, які виїхали з Луцька і зараз навчаються в польських школах. От такі діти є, які будуть брати участь в нашому конкурсі. Вони вже прийдуть не до Луцька, а до Санока.
Організатори мають надію, що наступного разу конкурс пройде в мирній та спокійній Україні. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Сьогодні у Луцькому центрі надання адміністративних послуг поряд з людьми працювали чотирилапі. Працівники ЦНАПу і за сумісництвом власники тварин долучилися до акції «Візьми собаку на роботу», яку, до слова, шанують в усіх куточках світу. Брали з собою не тільки собак, на робочому місці була і кицька Буся. Трошки налякана і насторожена, але терпляча. До людей ставиться спокійно, а от до камер не дуже. Попри це, знайшла в собі сили досидіти і долежати до кінця робочого дня. Трудилася сьогодні й Доллі. Щоправда, через спеку її робочий день тривав недовго. Що цікаво, загалом спокійна дівчинка дуже агресивно реагує на слово «москаль».
Де москаль? Де москаль? Де? Де москаль? Де москаль? Де москаль?
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!